Всіх вітаю! Це перший випуск відео з мого відпочинку з Чорногорії, а саме з Будви. Я була в автобусному турі. Тому в цьому відео ви побачите дорогу до моря, скільки вона займає часу, ну і які краєвиди. Також покажу ціни в кафе на березі моря, в якому я була. Ну і, звісно, розкажу вам, що з нами трапилось. А саме це була дуже велика злива. А, я й такої ще не бачила. Тож, дякую всім, хто буде дивитися відео, за коментарі та вподобайки. Всіх вітаю з Чорногорії. Я поїхала в автобусний тур десять днів Будва. вісім в Будві і два в дорозі. Один в дорозі туди, ну і на зворотній бік теж дається день. Ну, насправді там більше, десь півтора дня. Е, так, ну, в принципі, ми доїхали е, дуже швидко зі Львова. Е, кордони пройшли добре, е, ніяких таких великих затримок не було. Е, що я хочу сказати, якщо ви не переносите серпантини, вас ухитує, то треба брати з собою таблетки. Але насправді їх так не так уж і багато, тих серпантинів. Ну, якщо ви з дітками їдете, тоді треба. Ну, або у вас <laughs> дійсно таке є, що ухитує. Що я хочу сказати? Ми заселилися в невеличкий готель. А, ну, називають віли, апартаменти, але насправді кухні тут немає, тільки чайник. Тож готувати їжу немає змоги. Апартаменти, точніше номер в готелі, такий старенький, але в принципі все є, все працює. Зразу хочу його вам показати. Ось такий він, простенький. Два ліжка односпальних, але вони стоять поруч, хоча ми незнайомі дві людини в турі, мешкаємо тут. Невеличкий ось такий холодильничок, а в ньому нічого немає. Дві чашки, чайник, дві скляночки. Є дзеркальце. Так, ну, туалет, душ, бойлер для того, щоб гаряча водичка була. Ну, в принципі, все таки є. Все саме, що потрібно. Рушнички, ось така душова кабінка.
Так, фен є. Ну, в принципі, я ж кажу, номер як номер. <laughs> Простенький, в принципі, краще, ніж був у нас в Греції. Так, а ось такий вид з вікна. Ну, вид, як я кажу, тут <laughs> краще, ніж за номер. Морічка, на жаль, не видно, але воно там з іншого боку. Є ось така сушарочка. До моря з нашого готелю п'ять хвилин. Але можна обирати будь-який пляж, звісно, <laughs> і йти туди, куди вам подобається, де вам подобається. Я перші дні ходила далеченько на пляж, і там водичка не дуже гарна, не дуже гарний вхід у море. А потім я пішла ось тут поруч, рядишком є п'ять хвилин, і там знайшла доволі гарний пляж. Можна на рушничках лежати, можна брати шезлонги. Ну, на рушничках то дешевше буде, <laughs> звісно. Я вам покажу дорогу до моря з нашого готелю. Готель е, називається «Гармонія». І він, в принципі, біля гори, біля моста. А з іншого боку бухти старе місто. То до старого міста з мого готелю доволі далеченько йти. А так, в принципі, тут все поруч є. Є е, маркети різні, є кафешки, є пекарні, кав'ярні. <laughs> Ну, в принципі, все є. Можна придбати і парасольки, взуття, купальники, все є. Але, ну, в зависимості, де ціни будуть відрізнятися. В кафе можна користуватися карткою, а в деяких магазинчиках, там, де оце взуття, де парасольки, купальники, краще мати кеш, <laughs> краще мати готівку, євро з собою. Тож, давайте прогуляємося з вами і підемо в якесь цікаве місто. Наприклад, я вам покажу дорогу на пляж наш. Всіх вітаю! Зараз хочу показати шлях до моря від нашого готелю невеличкого. Готель називається е, «Гармонія». Так, ось він позаду. Я зараз виходжу і десь хвилин п'ять ліворуч по дорожці. Зараз розверну камеру і ми з вами підемо разом. Так, тут у нас ще ось такий вид.
Ось тут кільце. На кільці ми будемо переходити дорожку і йти на моречко. Сьогодні зранку сонечка немає, тож, мабуть, буде дуже класно купатися. Головне, щоб не було грози. Так, йдемо. До речі, я була раніше на іншому пляжі, ходила в правий бік і там далі я йшла, але там мені не сподобався заход у море. Тож на цьому пляжі мені сподобалось більше. Тут дрібна галька є, тож мені зараз треба перейти дорожку. Ось так. Тут гриль роблять, я вже їла в цьому кафе. А ми йдемо з вами ось сюди, кільце. Зараз теж перейду дорожку. Так, тут я зачекаю ще людей і підемо разом ось туди морячка. Багато машин їздять. Ось воно там вдалі. Можна побачити. А ні, плохо видно, ось там вдалі люди йдуть. Тут бухта, але буде різний заход у море. В залежності від того, які там камені. <laughs> Буває водорослі, буває мутна водичка. Так, я, мабуть, перейду на той бік і буду там чекати, бо нам все рівно переходити треба. Перейшла дорогу, зараз покажу, який тут красивий вид відкривається. Сонечко встає, нам іти ось туди. До речі, тут поруч є банк. Ну, не знаю, там он черга стоїть. Я не користувалася їхніми послугами.
А чуть далі туди, з лівого боку, там порти є, і є вхід у парк. Теж можна пройти на море, щоб не йти ось так по місту біля траси, краще по парку.
Чесно кажучи, мені не дуже подобається ходити на пляж через таку дорогу. Треба переходити, машини, а я звикла раніше ходити в парео, не одягати на себе там штани чи сукню. Ну, теж, як кажуть, хто до чого звик. Дорожка сама по собі не важка. І, в принципі, в принципі, що маємо, то маємо. Так, я хочу сказати, що я трохи сумую за Туреччиною, за All-Inclusive, де ми завжди купляли п'ятизіркові готелі, і це все було перша лінія, і було дуже близько до пляжа. Так, ну ось, ми з вами вже підійшли до першого пляжу Чорногорії в Будві. Ну, тут, тут не треба зупинятися, тут, так би мовити, робоча така зона. А ми з вами підемо в лівий бік. Тут є й водичка, якщо треба купити, хтось забув. Ну, в принципі, ми коли проходили, там ще трохи є теж кіоски з випічкою і водичкою, і шльопками. Тут на кожному кроці, в принципі, можна це придбати. Так, ну, далі вже тут таке, хто що буде обирати. Хтось купляє ліжаки, ну, взагалі-то <laughs> дуже, я думаю, рідко це роблять наші. А взагалі, в основному всі на рушничках. Тому ми зараз пройдемо ось ці платні зони, платні кафешки з ліжаками і підемо саме на те місце, де можна на рушничках розположитися. Тут ще ось, до речі, дивіться, з лівого боку такі столики, стульчики, це від готелю, який тут поруч прямо, на першій <laughs> лінії, так би мовити. До речі, треба подивитися в Google, що це за готельчик такий. Так, ось це кафешка Тропікана. А тут я вам покажу ціни. Так, а це, ну, це такі, так, <laughs> в принципі, такі більш-менш однакові всі пляжі. А, звісно, будуть відрізнятися ліжаками.
Десь будуть простіші ліжачки, а десь будуть більш такі вишукані. Ну і ціна буде теж відрізнятися. А ще я хочу нагадати вам, що цей пляж, ось тут ми зараз будемо розполагатися, він знаходиться з іншого боку затоки, тобто біля мосту, а старе місто воно в інший бік. От тут мост з лівого боку, а вправо ось там треба йти.
Ні, ну
Так, послухайте трохи звук моря, хоча воно сьогодні щось не дуже лагідне, хвилюється. По прогнозу передали, що буде шторм, гроза.
я зараз так трохи зніму, яка, яка полоса пляжна. Ось сьогодні моречка хвилюється. Здається, прохолодно, але ж насправді ні. І трохи мусор є. Ой! Туди є кафешки, якщо піти, і тут поруч ось. І туди далі можна прийти, подивитися. Зараз ще не працюють. Є туалет, одно євро. Є ось тут можна помити ноги, сполоснутися. Є душ і переодягальня. Ну, така простенька дуже. Так. Вирішила сходити зараз випити капучино. Поруч є кафе. Ой, я лізу через сіточку. Зайшла на пляж, що поруч. Так, шукаю тут зі мною. Юля мешкає у кімнаті в готелі. Вона тут зараз снідає. Не знаю, скільки коштує тут ліжачок, але ось тут таке кафе є.
Таке капучиночка.
Так, я вам покажу меню кафе Тропікана, яке знаходиться на пляжі. Ось дивіться, тут є і завтраки, сніданочки, і закуски. Ціни ви можете подивитися, щоб роздивитися, ставте на паузу. Я тут швиденько пробігуся. А, чесно кажучи, я тут тільки капучино пила, не замовляла нічого. Тому не знаю, як за смаком, але я думаю, буде непогано. Так, є і шашлики, і гарніри. А ціни, в принципі, в принципі, більш-менш співпадають. Я зараз просто дивлюсь по іншому кафе, в якому була. Ну, звісно, буде відрізнятися трохи смак. Ну і далі хто кому і що подобається більше. Так, стейк на грилі двадцять два п'ятдесят. А ціни в євро. Ну, тут можна розраховуватися і карткою, і готівкою. Ну, краще все ж таки мати готівку, бо іноді буває з інтернетом проблеми. Ну, або ще щось не завантажується. Тож, так, краще все ж таки мати і готівку. Ну, а моє, моє капучино, моє замовлення всього два тридцять. Так, ну, біля свого готелю я пила капучино, звісно, два п'ятдесят було велике, а тут невеличке, маленьке. Так, от дивіться, ще показую ціни. Ставте на паузу, як я сказала, щоб подивитися більш, більш уважно. Так, ну тут є все, в принципі, як я сказала, і сніданочки є, і гриль, і, і десерти, і напої різні, коктейлі є. Тож, в принципі, були б гроші. Так, ну а ми е, зараз ще раз покажу, що це Тропікана кафешка. А ми вертаємось на пляж. Ну, коктейлі ще покажу вам. Так, Секс на пляжі дев'ять євро. Текіла Sunrise дев'ять євро. Ось такі ціни. Немаленькі. Так, ну а ліжачки на цьому пляжі порожні, бо щось погода, ну, така, дуже, дуже непередбачувана, бо і сонечко виглядає, і тучі ось, дивіться, які, і невідомо, чи буде дощ, чи ні. Тому, мабуть, ніхто і не хоче ризикувати, і тут ніхто навіть не намагається розполагатися на цих ліжачках. До речі, ціну я дізналася, перша, друга лінія двадцять євро, а все, що далі, п'ятнадцять євро, комплект, два ліжака і парасолька. Ось така ціна на цьому пляжі.
Так, ну що, сьогодні, мабуть, я вже купатися не буду. Добре, що взяла другий купальник, переодягнулася в сухе, бо так не дуже приємно. Вітерець є, але тепло, якщо в сухому. Можна десь піти зараз погуляти по місту. Ось така водичка красива. Сподіваюся, завтра вже буде сонечко. А сьогодні, сьогодні щось, мабуть, все ж таки дощик буде. І людей небагато. На ліжаках взагалі тут нікого немає. Тільки ось там далі люди. Але ж купаються.
І тут несподівано почалася велика злива. Дуже вітер розігрався і пішов дощ. Ну, ми стали ховатися в кафе, але він все більше і більше ставав. І, в принципі, я не знаю, краще б ми пішли додому, я такого ще не бачила. А криша протикала, столики всі вже змокли, і ми вже біля самої стіночки сиділи <laughs> і думали, коли це все закінчиться.
З криш капає. А! Вау!
О, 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 о. Ща. О, вони вже воно на пляж йдуть, хватить. Хватить дома, да?
О, капець!
Там не маємо.
А!
Ну нічого, ну так на дворі не є холодно.
Ні, ну.
Ніяк не холодно, абсолютно. Дивись, вже воно всі люди тулять загорать, а вона додому йде.
Ого.
Ага.
Хочете безплатно?
О,
А ну я подивлюсь, подожди, тут щось є в мене?
о.
Я думала, позичить.
Дівчата, я пропоную тобі наверх.
Куди? Пошлите быстріше. Боже, я не бачила ще такої грози і зливи. Просто нічого не було видно. А ми були <laughs> в кафе, а в кафе криша із соломи протикала, ми там тулилися, тулилися <laughs> до стіночки, пересиділи. Зараз повертаємось. Просто жесть.
Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!